Побачив ваше оголошення, що ви людей шукаєте. Ви ще шукаєте?
Так, шукаю.
Ви ж мертвими тваринами торгуєте, правильно?
Чим-чим?
Ну, мертвими тваринами.
Та які мертві тварини?
Ну, я побачив оголошення там, де гриль і всяке таке, тож.
Ну.
Ну, то ж синоніми. Я думаю, що я для вас ідеальний кандидат, бо я дуже люблю оце тварин убивати.
Ага, ну я тварин не вбиваю.
Ну, ви ж пов'язані з цим просто. Ну, я розумію, що це все одна сфера. Я люблю вбивати, а вам подобається заробляти гроші на смертях, то чому б нам разом не працювати, правильно?
Ага, ну добре, давайте зустрінемось, побалакаємо з вами. Як звати?
Мене Єгор звати.
Ага, скільки вам років?
21.
Чудово. Давайте зустрінемось.
А ви з якого міста?
Ну ви ж побачили моє оголошення, ви з якого міста телефонуєте?
Ну, я з Києва, я просто в інтернеті побачив це, я не звернув увагу, яке саме місто.
А, це місто Павлоград.
А, я поняв, то не вийде.
Та чого, раз вам так дуже подобається, приїжджайте, поспілкуємося.
А поки що не можу обіцяти, а у вас там гарно?
Дуже, дуже гарно. А у нас ще буде відкриватися друга бочка у місті Краматорську, то я думаю, вам там сподобається.
Добре, тоді.
Якщо вам дуже подобається вбивати, я вас можу познайомити з людьми, які цим професійно займаються.
Ага. Клас, клас.
Цікаве направлення.
Я радий, що ви, як і я, вважаєте, що тварин треба вбивати. От, тому щасти вам з бізнесом, хай гинуть тварини. Сподіваюсь, у вас все буде добре.
Дякую, гарного дня.
Навзаєм. Fuck. Судячи з його останніх слів, він точно проти вбивства тварин. Бляха, мені от цікаво, коли вони запрошують мене до них на співбесіду, чи вони запрошують для того, щоб викликати поліцію і нафіг пов'язати <laughs> мене, чи для того, що їм реально потрібні люди, які, ну, їм срати кого наймати, аби оце продавали трупи.